І так, є загальна стратегічна ціль. Це зробити ефективні, сильні і потужні наші територіальні громади. Ми з вами вже дуже багато що зробили. І ті кроки, які були зроблені урядом і парламентом, і часто густо критикувалися, показали свою ефективність. Вкотре нагадаю, бюджетна децентралізація стала першим кроком до реального наповнення фінансовим ресурсом територіальних громад. І кроком до того, щоб заставити органи місцевої влади працювати. Ми їм дали вудочку, ловіть рибу. Наловили. Плюс сорок відсотків доходів місцевих бюджетів. Це є реальний результат бюджетної децентралізації. І нехай хоч хтось вийде і зараз каже, що це було неправильне рішення. Проте, низку повноважень, які ми передали на місця, далі не виконуються. Ви щойно показали статистику. Додаткові доходи від плати за землю зросли аж на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень в рамках країни. Ну це сміхотворна сума. Це в рамках Оболонського району мали зрости доходи на чотирнадцять з половиною мільйонів, а не всієї країни. Це означає, що органи місцевого самоврядування не просто зволікають з виконанням своїх функцій, а фактично не додають грошей нашим платникам податків. Фактично, з-за того, що не проводиться інвентаризація земель, з-за того, що немає контролю за використанням цих земель, нема доходів місцевих бюджетів, а якщо немає додаткових доходів місцевих бюджетів, то немає якісної школи, немає якісної лікарні, немає якісної дороги. Можливість є. І я звертаюсь до органів місцевого самоврядування використовувати всі можливості. Тому що якщо хтось думав, що децентралізація – це ми просто віддамо всі гроші на низ, а ще нам будуть знизу розповідати, яким чином ділити кошти центрального бюджету, це не так. Це двосторонній процес. Ви отримуєте повноваження на місцях, але і ви отримуєте відповідальність. Одно без другого не ходить ніяк. Тому нова якість територіальних громад, нова якість місцевих рад, нова якість керівництва міст, в тому числі і нова виборча система, яка повинна запрацювати, повинна дати можливість зреалізувати бюджетну і адміністративну, і політичну децентралізацію. Президентом і парламентом зроблений серйозний крок щодо справжньої реформи в країні, адміністративної реформи і передачі реальних повноважень вниз. Це зміни до Конституції.
Хто би їх як не намагався політизувати, але це дійсно епохальне рішення щодо передачі повноважень з центру на місця. Обласні державні адміністрації повинні бути ліквідовані як клас. Обласні державні адміністрації, які виконують сьогодні не, абсолютно непридатні для них функції розподілу коштів, втручання в господарську діяльність – це не їх функція. Президент буде мати префектів, завдання яких – це нагляд за додержанням законодавства на відповідних територіях і координація, а не втручання діяльності територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. Все. Все інше повинно йти до органів місцевого самоврядування, до територіальних громад. Сподіваюсь, що парламент знайде в собі сили проголосувати конституційною більшістю за відповідні зміни. І це означає, що після набуття чинності конституційних змін у нас будуть знову проведені вибори до органів місцевого самоврядування, так як такі конституційні зміни наділяють зовсім іншими повноваженнями територіальні громади. Це означає, що в найближчих два роки ми повинні підготуватись повністю до переходу на нову якісну систему управління державою. І в цій системі управління державою для громадянина країни повинно відбутись наступне. Він повинен пам'ятати прізвище президента, важко згадувати прізвище прем'єр-міністра і точно не знати прізвищ міністрів. Але яке прізвище він повинен знати? Це свого мера, це свого керівника виконавчого органу, це свого депутата на місці, який, отримавши повноваження, отримає відповідальність перед конкретною людиною, яка йшла на виборчу дільницю, опускала бюлетень і хоче, щоб ті обіцянки, які місцева громада і місцеві політики давали, були виконані. На центральному рівні залишаються ключові питання національної безпеки, оборони, правоохоронної системи, суду, міжнародна діяльність. Тобто ми будуємо нову якісну країну. І роль вашого міністерства в цьому будівництві є ключова. І так само роль цих присутніх людей, які зараз приїхали з областей. Дорогі друзі, говорити з людьми треба. Людям треба все пояснювати. Тому що дев'яносто відсотків інформації, яку я тут почув, я її не чув.
Уявіть, що відбувається в регіонах. І тому функція комунікації з людьми, в тому числі і по добровільному об'єднанню територіальних громад, вона була програна. Вона була програна політичним опонентам, які не хотіли цього. Які розповідали про те, що це примусове об'єднання. Хоча не кажучи вже про те, що в законі написано добровільне, ми зробили висновки десяти років тому, і ніхто нікого примусово ніколи не буде об'єднувати. Людям треба просто говорити: люди, хочете жити так, як зараз? Живіть, не об'єднуйтеся. Хочете жити краще? Хочете мати кращу школу, кращу лікарню, кращу дорогу, кращу поліцію? Приймайте рішення об'єднатися. Все залежить від вас. Ваша доля у ваших руках. І тому будь-яке проведення реформи, тим більше такої складної реформи, незрозумілої, повинно супроводжуватися чіткою стратегічною комунікацією. Це означає, що кожен голова адміністрації, поки що як ще сьогодні існуючий, кожен керівник, як ОДА, так і райдержадміністрації, повинен іти в народ і спілкуватися. І тут, Геннадій Григорович, я прошу вашої допомоги. Проведіть їм семінари, дайте їм папірець, якщо самі не знають. Якщо знають читати, хай читають тоді. Хай їздять по селам, по районам, спілкуються з людьми, а не в кабінетах сидять. В кабінеті, звісно, зручно. Там критикувати ніхто не буде. Тому стратегічна ціль країни – це нова система державного управління і адміністративно-територіального устрою. Основою цієї системи є зміни до Конституції. Для того, щоб ця система запрацювала, необхідно прийняти сотні законів, які вже треба готувати сьогодні, щоб реальна децентралізація дійшла до самого низу.